Всіх вітаю! Я був студентом економіко-правничого коледжу спеціальності менеджмент та маю гордість заявляти, що став частиною закладу Е П Ф К. Незвичайні для шкільного життя пари чи лекції, семінари, не тільки це захоплювало мене, а й велике культурно-масове життя. Згадуючи цей час, дуже гарно пам'ятаю, як, як всі ті, хто якимось чином не потрапили до коледжу, дуже жалкували про це і завжди цікавились, чи можна прийти на якийсь захід, який проходив у стінах Е П Ф К чи З Н У. І це, мабуть, і є головною відзнакою коледжу, бо одразу стаєш не просто частиною коледжу, а й великої родини З Н У. Я починав свою кар'єру саме у коледжі, стаючи на першому курсі ще заступником студентської ради, а уже на другому курсі студентської ради став головою її. Це було в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Сильна студентська рада, справжні дебати, вибори – все це дуже захоплювало мене. Я впевнено можу сказати, що наше студентське життя було щось дуже схоже на ці такі американські фільми, бо була студентська весна, дозвольте відрекомендуватися та дуже багато заходів. Так само я грав і у команді К В К коледжу «Конь на Е п'ять». Тому можу впевнено сказати, що студентська рада дала змогу розвинути організаторські та ораторські здібності, які зараз дають мені змогу почуватися себе вільно в-, у просторі, можна так сказати. З приводу саме спеціальності менеджмент, я впевнено можу сказати, що коледж – це фундамент моєї підприємницької діяльності, бо на даний час мені двадцять шість років, я є ФОПом другої групи та маю колектив у шістнадцять осіб. А запорукою цього успіху, безперечно, є професійна викладацька діяльність та можливість зацікавити студентів в коледжі. Тому я можу впевнено сказати, що якщо ви плануєте бути менеджером великих компаній або створити власний бізнес, розвивати свої навички, Е П Ф К буде запорукою вашої успішної кар'єри менеджера чи підприємця в будь-якій галузі.
Е П Ф К у рамках спеціальності менеджмент надає кожному студенту обрати ту дисципліну, яка найбільше цікавить. Найпопулярніші сфери нашої сучасності, такі як H R і рекрутинг, маркетинг і піар. Безпомилковий вибір саме наших студентів.
Найбільше мені подобаються практичні завдання, де я можу імплементувати як soft skills, так і hard skills. Досвіду організації командної роботи я набуваю у складі студентської ради нашого коледжу. Можу дати три поради нашим абітурієнтам та студентам. Перше. Постав мету і досягай її. Наприклад, обери компанію, в якій би хотів працювати. Друге. Знайомся з новими людьми та сферами життя. Адже обізнаність – це наша таємна зброя. І третє. Знайди відповідь на питання, хто ж такий справжній менеджер. То що ж, бажаю успіхів!
Доброго дня, мене звати Зайцев Кирило, я випускник економіко-правничого коледжу при З Н У, факультет менеджмент. Вже майже як десять років я завершив навчання і Вісім років працюю в агросфері компанії «Політехніка». Це лідер галузі, безумовно. Хочу сказати, що у дев'ятому класі ти починаєш розуміти, що ти вже дорослий, що ти хочеш чогось більшого. Так і в мене було. Я зрозумів, що мені треба вже щось, новий етап. Новий етап – це коледж. Економіко-правничий коледж дав шикарну базу людей, з якими я працюю далі по житті. І це базова освіта плюс професійні навички. Тому вибір був очевидний. Єлена Євгенівна, віддільно дякую. Слава Україні!